Це холодна дощова ніч у фортечному місті Кордова, середньовічна Іспанія. Вартівники охороняють місто, не підозрюючи, що ціла армія християнських воїнів готується до раптового нападу. За одну ніч вони захоплюють усе місто, поклавши край мусульманському правлінню. По всій землі мусульманські міста зазнають поразок і переходять під владу християн. Та серед усього цього одна фортеця залишається нескореною – Гранада. Завдяки своєму стратегічному розташуванню та величезному палацу Альгамбра місто було захищеним і залишалося недоторканим ще 200 років. До сьогодні палац Альгамбра стоїть як один із найпрекрасніших зразків архітектури, коли-небудь створених. Але коли ви прогулюєтесь розкішними дворами та коридорами, то помічаєте щось особливе – воду. Через палац в'ється вражаюча мережа середньовічних труб і каналів, що несуть воду до яскравих садів, термальних купалень, елегантних фонтанів. Інженерія, необхідна для цього, була неймовірною, забезпечуючи палац такими зручностями, як підігрів підлоги та фонтани, що показували час. Ця дивовижна система також охолоджувала палац і оживляла навколишню природу протягом сотень років, працюючи і досі. Ми відтворили всю систему, щоб показати, як вона діяла, і розкрити втрачені механізми, що дозволяли воді долати гравітацію і підніматися вгору. Коли правитель Гранади замовив палац, інженери зіткнулися з великою проблемою. Пагорб був приблизно 200 метрів над головною річкою Гранади, і доставити воду до палацу було справжнім викликом. Тож вони простежили річку на 6 кілометрів угору до точки, значно вищої за палац. Там вони перегородили річку і почали спрямовувати її в новий канал, відомий як Королівський канал. Завдяки ретельному плануванню він проходив через складну місцевість із дуже пологим нахилом, поки не дістався до околиць палацу. Це вимагало величезної кількості роботи, але це був лише початок. Дизайнери палацу мали грандіозні ідеї: елегантні фонтани з водяними струменями, купальні з душами та підігрівом підлоги, годинники, що працюють від води. Усе це потребувало значно більшого тиску води, ніж міг забезпечити Королівський канал. Тому інженери почали копати великий басейн у зоні набагато вищій за палац. Нижче нього вода з Королівського каналу стікала в підземну трубу і збиралася в колодязі 60 метрів під басейном. На вершині колодязя встановили водяне колесо з відрами, яке обертала, на жаль, тварина. Це піднімало воду на поверхню і наповнювало басейн.
Виходило приблизно 400 кубометрів води. Завдяки запасу води над палацом система отримувала тиск і резерв на випадок посухи. Звідси вода проходила через акведук і потрапляла до палацу, де починалося найцікавіше. Вода розподілялася складною мережею ретельно спроєктованих каналів, доставляючи потрібну кількість до басейнів і фонтанів по всьому палацу. Найвражаючим був фонтан у серці палацу, збудований у 14 столітті. Він мав 12 левів, кожен із яких випускав струмінь води, показуючи час доби. У контрольованій послідовності леви активувалися щогодини, поки до полудня всі не починали бризкати водою. Потім система скидалася, і процес починався заново. Але як це було можливо за середньовічних технологій? Щоб центральний фонтан Альгамбри показував час, інженери придумали дуже розумний, але простий дизайн. Велика чаша в центрі фонтана мала 12 отворів на певних висотах, кожен із яких вів до лева через внутрішні труби. Центральна труба наповнювала чашу повільно і рівномірно, піднімаючи рівень води і активуючи левів по черзі. Отвори були так точно розраховані, а подача води настільки стабільною, що на кожний наступний отвір йшла рівно одна година. Через 12 годин чаша наповнювалася, і розумний сифон усередині скидав систему. Коли вода в чаші піднімалася, те саме відбувалося і в сифоні. Щойно вона доходила до верху сифона, вода починала стікати вниз по дренажній трубі. У цей момент утворювався герметичний бар'єр, і повітря не могло замінити воду, що падала. Це активувало сифон, і поверхневий натяг води витягував решту за собою. За кілька секунд чаша спорожнялася, і процес починався знову. Вода від левів витікала через чотири неглибокі канали в підлозі і продовжувала рух по палацу, досягаючи ще одного інженерного дива – термальних купалень. Тут королі та дипломати відпочивали і укладали угоди. Де ж це робити, як не в джакузі? Купальні мали холодний басейн, гарячу кімнату з підігрівом підлоги та парну. Вода надходила до підземної контрольної кімнати і проходила через мідний котел, нагрітий дровами. Звідти гаряча вода текла трубами до фонтанів і душів навколо купалень. Для підігріву підлоги в гарячій кімнаті пара від котла спрямовувалася каналами під мармуровою підлогою. Далі пара піднімалася через колони в парній, виходила через маленькі отвори, наповнюючи кімнату водяною парою. Дах мав зіркоподібні вікна, які можна було відкривати чи закривати для регулювання рівня пари. Поки вода рухалась мережею фонтанів, каналів і басейнів Альгамбри, вона приносила ще одну перевагу – охолодження. Гранада – надзвичайно спекотна частина Іспанії. Але коли тепле повітря обдувало басейни і фонтани, Вода випаровувалася, це охолоджувало повітря навколо палацу, роблячи його дуже комфортним місцем. Вода продовжувала рух через палац, поки не діставалася західної частини, де жили солдати. Ця ділянка була трохи вищою за решту палацу, тож воді доводилося підніматися ще на 6 метрів. Ми бачили, як водяні колеса піднімали воду, але тут придумали щось набагато вражаюче. Це був особливий пристрій, що не потребував водяних коліс, тварин чи зовнішньої енергії. Ось як він працював. Вода з системи текла в контейнер із отвором унизу, що вів до нижнього контейнера. У трубі утворювався вир, у центрі виру виникала зона низького тиску, втягуючи повітря вниз до нижнього контейнера. Там повітря змішувалося з водою, і ця газована вода спрямовувалася в тонку трубу. Потенційна енергія в обох трубах була однаковою, тож зазвичай вода в одній трубі штовхала воду в іншій однаково. Але оскільки вода в тоншій трубі містила бульбашки повітря, вона була легшою і могла підніматися вище. Завдяки постійному потоку через вир, цей пристрій піднімав воду на 6 метрів вище, забезпечуючи палац водою. Сьогодні багато розумних водних систем палацу все ще працюють завдяки неймовірним інженерам, які створили їх сотні років тому. А як ви вважаєте, може, в середньовіччі вигадали вічний двигун? Пишіть свою думку в коментарях. Щиро дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.